Вони виготовляли бензин у себе на городі. Кмітливі ділки організували під Харковом міні-завод із переробки нафтопродуктів. Вітчизняні експерти такій практиці не дивуються і лише додають: третина бензину в Україні – фальсифікат. І якщо його залити в автівку, вона далеко не заїде. Що насправді заливають у баки машин, з'ясовувала Олена Рибницька.
Вони продавали бензин просто при дорозі. Схоже, бізнес був успішний, адже міні-завод працював щонайменше півроку. Підвела нафтовиків – погана якість палива. Міліцію люди завалили скаргами на бензин, який занапащає їхні автівки.
В ходе обыска также было обнаружено и изъято восемьдесят кубометров готовой продукции, которая уже была готова поступить на рынки Украины.
Схожих нафтопереробних заводиків в Україні експерти нараховують десятки. Деякі навіть мають ліцензії на виробництво так званого змішаного бензину. Його компоненти закуповують за кордоном і міксують вже в Україні. Такий продукт в народі кличуть бодягою, остерігаються наче вогню, бо це смерть для двигунів.
Путем нехитрых химических реакций создается некая смесь, которая впоследствии продается, там, допустим, как бензин девяносто второй, либо, либо даже девяносто пятый, то есть с добавлением определенных присадок. Но в свое время, скажем, это был тетраэтилсвинец, который, по сути дела, там, после двух таких заправок убивал двигатель и восстановлению не подлежал.
Ой.
Автомобіліст Олександр зітхає не просто так.
Изначально рассказывать или как?
Йому пощастило знайти бодягу на одній з А З С Києва. Каже, по тому, як заправився, їздив недовго.
Выезжая, <laughs> буквально проехав там пятьсот тысяч метров, у меня машина просто остановилась. Вызвал мастера, сказали на эвакуатор только машину, отвезли на станцию, все, топливная система стала.
Олександр його п'ятисотий аж ніяк не поодинокі жертви вітчизняного паливного ринку. Спілка автомобілістів кілька років відстежує якість бензина в усій країні. Кажуть, найгірша ситуація на Сході та в Криму, найкраща в Західній Україні. Київ серед п'ятірки міст, де продають найбільш кепське паливо.
Если, например, в городе Киеве несколько лет назад мы находили до десяти процентов А З С, которые продавали некачественное топливо, то вот а, исследование годичной давности показывает нам, что его теперь уже пятьдесят процентов.
Неякісний бензин – майже третина вітчизняного паливного ринку. Левова його частка – це імпорт. Чиновники вже заходилися посилювати контроль за ввезеним пальним.
Больше, безусловно, злоупотреблений при импорте дизельного топлива. На протяжении как минимум последних трех-трех с половиной лет, когда мы начали четко контролировать импорт нефтепродуктов, количество этих случаев уменьшается.
Перевіряти сертифікований продукт – справа невдячна, певні експерти. Неякісного палива серед нього мало, а на шляху до А З С його можуть ще тричі розвести. Контроль слід посилювати на заправках і міняти умови роботи перевіряльників.
Оператору нужно извещать по закону за десять дней о внезапной проверке. Внезапной проверке у меня будет все окей, можете в этом даже не сомневаться ни одной секунды. Более того, даже если у меня найдут некачественное топливо на заправке, Э, Их штрафы меня могут только насмешить.
Кілька тисяч гривень штрафу – крапля в морі. Трейдери орудують мільярдами. За статистикою, лише за останній рік український бюджет недоотримав чотири мільярди гривень акцизів.
Должна быть адекватная ответственность вплоть до уголовной, до конфискации А З С. Вот тогда будет порядок. И если мы человек пять посадим в Украине и отберем у них А З С, уверяю вас, не нужно будет контролировать семь тысяч А З С.
Впорядкувати паливний ринок реально за півроку, певні фахівці. Головне – політична воля, та декому вона матеріально невигідна.
Естественно, что как бы в таком теневом бизнесе, ну, как бы заинтересованность достаточно большая. Имеет ли это коррупционную составляющую, покрывается ли это со стороны государственных чиновников, это вопрос. Но, безусловно, я думаю, что самостоятельно такой бизнес вряд ли мог существовать на украинском рынке.
Капремонт паливної системи «Мерседеса» став Олександрові в десять тисяч гривень. Він теж має пропозиції щодо покарання надто підприємливих і безвільних.
Не, мы свяжемся с органом.
Певен, його варіант безпрограшний.
<laughs> Расстрел.
Власників харківського бензинового міні-заводу ще шукають. Як знайдуть, розстрілювати не будуть. У законодавстві за такі діяння передбачений штраф до трьох з половиною тисяч гривень або два роки виправних робіт. Олена Рибницька, Віталій Саприкін, Костянтин Богуславський. Програма «Вікна» С Т Б.